Вітаю вас, друзі! Олексій Ляшенко, традиційні 5 хвилин. З раночком вас, ввечері при свічках, зранку при свічках, але час ще наступає, і ми повинні зустрічатися як ввечері, як зранку, що б не трапило, що б не було, поки ми живі, ми повинні зустрічатися, ми повинні спілкуватися, ми повинні проводити діалог, ми повинні друг другу доводити різні новини, різні думки і так далі. Якось і сьогодні 35 на 35 вчора ну, відбувся обмін нашими полоненими. Наші 35 полонених повернулися додому. Я вже казав, якщо хтось пам'ятає, що зараз кожну неділю проходить обмін полоненими. Да, це повільно, да, це хотілося б зразу, але так є, як є, друзі. І є так, що ви лайкаєте, ставите вподобаєчки зараз, ділитеся, розповідаєте друзям, пишете будь-які коментарі, донатите, за ваші донати щира вам подяка. Так що ви знаєте, що ми робимо. Далі, Єврокомісія всерйоз розглядає питання. Пам'ятаєте, вже також один раз було, коли хотіли зняти фінансування, Єврокомісія хотіла зняти фінансування з Угорщини. Вони там були проти ембарго на нафту, там на газ, і щоб не вводили санкції Росії. Але їм сказали: та будь ласка, тільки гроші ви не получите. І проголосували. А тепер дивіться, ось виділуються, виділуються, виділуються угорці, да? А на асамблеї НАТО проголосували <laughs> всі 30 країн, і Угорщина в тому числі, за те, що Росія спонсор тероризму. Хоча я вважаю, це помилка, Росія не спонсор, Росія терорист. І спонсор — це знову загравання перед диктатором, перед ними. Так що, а зараз Єврокомісія розглядає питання призупинити фінансування там по двом програмам, тому що Угорщина не приймає там закони, які потрібно приймати, щоб вони були синхронні у всій Європі. Ну, призупини і добре. Але я думаю, Угорщина прийме, нікуди вона не дінеться, все буде там, як потрібно. Дивіться, підозри був колишнім нашим міністрам і всім іншим об'явили підозри Табачнику, там, ну, Медведчука саджали, да, там, Лавриновичу, ще там комусь. Ви знаєте, це такий ляпас Порошенку. А чому цим людям потрібно було пред'являти підозри Та ще в 2014 році, восени 2014 року, 15, 16, 17, 18, 19. Чому тільки зараз, ось при цьому голові СБУ, при президенті Зеленському, при зраднику Єрмаку оголошується підозра? Чому? Чому не тоді? А коли Мінськ, не Мінськ, вибачте, Харків робили, ким працював Порошенко? Ну, щось крутиться біля нього, крутиться. Знаєте, нема великої віри, що його посадять в тюрму, що він буде там сидіти. Але в мене є сподівання, є віра, що він стане носієм уголовщини, щоб не допускати далі навіть у Верховну Раду. Можливо, знаєте, як ото кажуть, условно, чи ще якось, ну ось вертиться, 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 будемо чекати. Я думаю, що буде. Ну і ще одна новина класна така. Качинський брат, пам'ятаєте того, що вбили росіяни, що літак збили над Смоленськом? Був президентом, його молодший брат. А це Качинський, він голова опозиції? Блін, не знаю, друзі. Не готовий сказати опозиційної чи правлячої партії, але він політик Польщі. Так от, що він заявив і як він звернувся? Він звернувся до Німеччини віддати комплекси «Патріот» не Польщі, а Україні, але з домовленістю, щоб поставити, розташувати їх вздовж кордону Польщі та України. Ось така ситуація: розташувати вздовж кордону. І щоб вони несли відповідальність за кордон і за Польщу, і охороняли Польщу. Ну, я ж вважаю, це нормально. Це нормально, друзі. Так що будемо дивитися, якщо пройде ця пропозиція, буде гарно. Не пройде, ну що робити? Що робити? Дякую вам. До вечора. Україна переможе.